5 тисяч за переїзд до Альберти, День вишиванки у місті Калґарі, вакансії для українців та багато іншого. І про все це ви дізнаєтеся у «Твої новини Calgary». Шановна українська громада, я вам хочу сказати, що цей понеділок я розпочинаю так, як мріяла усе своє життя. З невеличкого келиха безлактозної кави, а також і смачних сирних таких от нарізочок, закусочок. Сидиш і думаєш, як вам ці новини розповісти. Але для того, щоб їх легше розповідати і легше розпочинати новий робочий тиждень, я, як завжди, раджу вам завітати до української кав'ярні у місті Калґарі. Вони щось як придумають, ти потім просто думаєш, ну і що з цим робити далі. Але я знаю, що ми зараз з вами налаштовуємося, збираємося, прокидаємося і вриваємося у новий робочий тиждень. Нагадаю вам, що мене звати Anhelina Taran, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калґарі, і вже готова сповіщати вас про українські новини у нашому українському місті. Не перемикайтеся. Цими вихідними у міській бібліотеці міста Калґарі відбулася зустріч, на якій українці, що приїхали за візою CUAET, змогли отримати більше інформації про те, що їм робити та як бути готовими до того, щоб подаватися на піар. А я пропоную вам дізнатися декілька таких важливих фраз та думок, які я почула під час цього заходу. Явка українців була неочікувано великою, і організатори подякували вам за те, що ви подивилися новини і все ж таки присвятили свій час, щоб прийти та особисто дізнатися про можливі програми для українців, які планують тут подаватися на піар. Говорили про різні програми, а зокрема і про ту програму, яка дозволяє воз'єднання родин. Якщо вам цікаво більше дізнатися про те, під яку програму ви саме підпадаєте, то все ж таки радять краще звертатися до імміграційного консультанта або юриста. І, звісно, була влучна порада для тих, хто зараз перебуває у пошуках роботи.
Роду івенти, знайомитися з людьми, говорити. Так ви зможете знайти ті контакти, які для вас необхідні. Інколи буває так, що ви знайомитеся абсолютно випадково з людиною, і їй потрібно когось на фірму, так? От когось потрібно, ви туди підходите. Тому не сидіть вдома, ходіть на різні презентації, знайомтеся з людьми, і це точно вам допоможе знайти роботу швидше.
Нагадаю, що нещодавно ми з вами збирали підписи на те, що подовжили Work Permit для українців, а також думали над програмою піару для українців. Тепер очікуємо результатів. Ми з вами зробили все, що могли. Як тільки буде якесь оновлення та буде якась інформація, я одразу ж вам повідомлю. Найголовніше, не забудьте підписатися та вподобати це відео, щоб не загубити і не пропустити наступний випуск новин. 5 тисяч канадських доларів для тих, хто проживає в Альберті. Але секундочку, це стосується тих, хто перейде жити до Альберти з 1 травня по 31 грудня 2024 року.
І буде працювати у певних сферах діяльності. Детальніше розповідаю далі. На офіційному сайті Альберти ви можете переглянути список кваліфікацій і професій, які зараз дійсно потребують у цьому регіоні. Маю зауважити, що це не піар-програма, а заохочення кваліфікованих працівників жити і працювати саме в Альберті, платити податки саме в Альберту, бо сума винагороди за переїзд повертається вам саме з ваших податків. Щоб дізнатися більше про програму, ви, як завжди, можете зайти на офіційний сайт, а цей офіційний сайт ви, як завжди, можете знайти в описі під цим відео. Калгарі – місто майбутнього. Про таке ми не раз чули, про таке не раз читали, але давайте розбиратися, чи дійсно воно так і є. Цими днями відбувається у нашому місті фестиваль майбутнього Калгарі, де ви можете відвідати різні виставки, різні будівлі і дізнатися, чим живе зараз місто, які у нього є плани. Детальніше про цю програму розповідаю вам саме зараз. Згідно зі звітом про економічні перспективи регіону Калгарі, очікується, що до 2028 року до Калгарі переїде ще 108 400 осіб, що дає зрозуміти, що місто робить значний внесок у звання Альберти як найбільш швидко зростаючої провінції в країні. Зважаючи на те, як швидко зростає наше енергійне та жваве місто, можна з упевненістю сказати, що зміни неминучі. Але як виглядатимуть ці зміни та майбутнє, оце вже питання. І саме з цим питанням вам пропонують розібратися на фестивалі «Майбутнє міста 2024». Однією з переваг цього фестивалю є те, що ви зможете поспілкуватися з калгарійцями, що вже довго тут проживають, або з тими, хто є ідейниками і хто дійсно вірить у перетворення, оживлення та нове майбутнє цього міста. Тож, якщо ви зацікавлені, обов'язково завітайте в опис під відео, реагуємо на посилання і дізнаємося більше. Ну і як завжди, у телеграм-каналі «Твої новини Калгарі» на вас чекає ця сама інформація і додаткова з нюансами про те, куди ви саме можете піти і що можете побачити. Вакансії роботи для українців у місті Калгарі. Хочу познайомити вас із 8 компаніями, що нещодавно перемістилися до Калгарі, відкривають тут свої нові офіси і, звісно, шукають робітників. Event Combo. У липні 2023 року було оголошено, що глобальне програмне забезпечення як послуга цієї компанії інвестує 10 мільйонів доларів у Калгарі протягом 3 років, маючи намір створити 250 робочих місць. Комплексна технологічна платформа компанії використовує штучний інтелект та алгоритми машинного навчання, щоб зробити процес організації, проведення та аналізу заходів більш спрощеним та ефективним. Онлайн-ретейлер товарів для здоров'я, гарного самопочуття, догляду за дітьми та краси з Онтаріо тепер вже перемістився і до Калгарі. І восени 2023 року створив 30 нових робочих місць, пропонуючи понад 40 тисяч товарів від 2800 брендів. Нова штаб-квартира в Калгарі має на меті розширити охоплення бренду По всій Західній Канаді та за її межами. Стартап Technal, що базується в Кремнієвій долині, розширив свою присутність в Канаді в липні минулого року, відкривши офіс саме в Калгарі. Програмне забезпечення компанії є універсальною платформою маркетингу та управління для центрів раннього розвитку дітей. Очікується, що розширення принесе Калгарі 12,5 мільйонів доларів та 125 нових робочих місць. Ну, про наступні компанії, які готові оживити наше місто і дати нові робочі місця, ви можете дізнатися у телеграм-каналі. Дублюю туди всю інформацію і прикріплюю посилання на ці вакансії в описі під відео. Але яка ж там робота без англійської мови? Друзі, розумію, що Калгарі українське місто, що нас тут багато і дійсно у нас сильна та дружня така українська ком'юніті, але не забуваємо про те, що треба вивчати англійську мову. І хотіла нагадати вам про платформу Heaven, яка займається тим, що поєднує канадців, що готові допомогти, із тими українцями, які зараз шукають цю допомогу у вивченні мови. Волонтерська організація Heaven була відкрита Віктором у Торонто, і я дуже радію тому, що ми вже не перший раз розповідаємо вам тут у «Твої новини Calgary» про цю програму, і що все більше і більше українців доєднуються. І дякую вам за ваші відгуки, за те, що вам підходить, за те, що вам подобається. Якщо чесно, заради цієї платформи я прокидаюся в неділю о 6 ранку. Я, звісно, не зможу так робити довго, але це стимулює мене не прогулювати заняття і краще вивчати англійську. Але такий графік тільки у мене. Ви можете підлаштувати свій індивідуальний, а також зустрічатися з канадійцями, з калгарійцями на живі розмови, випити каву, піти на шопінг і таким чином у нестандартній, а все ж таки у життєвій ситуації вивчати англійську мову. Якщо вам цікаво, посилання в описі під відео. А по канадських новинах сьогодні все. І оце, знаєте, сиджу я та й думку гадаю, чого вишиванці на вас поглядаю. А не просто так, друзі, попереду День вишиванки. Я хотіла вам просто нагадати, що в місті Калгарі є декілька точок, де ви можете знайти собі вишиванку, зібрати свій ось цей костюм українця і разом зустрітися з нашими людьми цього надважливого нашого колоритного дня. Просто нагадую, що є такий магазин «Вишиванка», у ньому є вишиванки на повсякденне життя, а також є сукні на ваші особливі заходи, і є для чоловіків, і для дітей. Ой, а ще й на Пасху там рушнички, але ж ми вже Пасху з вами з'їли. І до події 16 травня вже приготувалися. Правда ж? Переходимо до івентів. Почекай, щоб тебе було чутно. Пам-пам-пам, ми це зробимо непомітно. Ви зараз тут бачите камерку, да? І неспроста, друзі, тому що у нас кінокомпанія приїхала з Едмонтону, і я хочу, щоб Стівен трішки розповів, що зараз відбувається.
We're making a film all about Anhelina and her life, right here in the YouTube studio.
І цей фільм ви потім зможете подивитися в Едмонтоні на фестивалі восени, так?
I actually don't know.
No? Окей.
When is the festival going to be?
Festival will be in spring, but the
In the spring. Yes.
premiere will be in our fall.
In the fall. Okay, so the premiere will be in the fall.
Окей. Ну, друзі, ви зрозуміли, да, куди ми вас потім запросимо. Словом, хочу подякувати вам за те, що ви переглядаєте «Твої новини Calgary», тому що саме дякуючи вам, ми зараз робимо цей фільм про те, як творяться ці новини. От, да, поділилася трішечки. А далі потрібно ж розказати вам про івенти, щоб ви нічого не впустили. Любі мами, цей день настав. У вас тепер офіційне свято, офіційний вихідний день від івентів Калґарі. 12 травня ми святкуємо День мами, і ми вирішили, що вам потрібно залишити свого чоловіка, кота, дитину, всіх залишіть вдома і просто відпочиньте. Саме тому запрошуємо вас 12 травня, 3 годині дня, зустрітися з нами, відсвяткувати, потанцювати, насолодитися неймовірною атмосферою, отримати подарунки від наших спонсорів, і також буде важлива не те що лекція, поради та практичні ключі порятунку від психолога. Я вам обіцяю, що це буде унікальна подія, що ви дійсно зможете зарядитися і з новими силами прямувати у своє нове канадське життя. Якщо вам цікаво, деталі в описі під відео. А для таких, як я, хто не має водійського посвідчення, <laughs> у мене є новина. Якщо для вас це взагалі дремучий ліс, ви не розумієте, з чого розпочати, яка там різниця 5, 7 клас і що взагалі, як воно працює, передаю вам вітання з цієї студії, бо ви такі не одні. І запрошую вас на інформаційну сесію від Newcomers, де ви зможете детальніше про це дізнатися. Лекція буде англійською мовою. Зареєструватися на цю зустріч ви можете в описі під відео. Ну, я ж вам говорила про День вишиванки, а тепер же ж маю показати, як минулого року це все відбувалося, і трішки розповісти вам, чого очікувати цього року. Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran. Ми з вами зараз знаходимося в Калґарі. Сьогодні 18 травня, і ми відзначаємо День вишиванки. Сьогодні будемо дізнаватися, що таке вишиванка для наших українців, чи є у них якісь такі особисті історії. А для вас невеличкий цікавий факт. Чи знали ви взагалі, звідки почалося святкування цього дня? А все почалося саме з тієї, знаєте, молоді, яка вирішила, що одного дня потрібно на курс зібратися усім разом у нашому українському традиційному вбранні. І це відбулося у Чернівцях у одному з університетів. І саме з 2006 року тепер ми відзначаємо цей день.
Ну, насправді я, мабуть, почала святкувати з 2014 року це свято. І для мене це як наш національний одяг, наша пам'ять, наша сутність і наша ідентичність.
Для мене це нагадування про рідний дім, і я дуже люблю нашу вишивку більш, я не знаю навіть. Я дуже Особливо під час війни це стало досить якось чутливим моментом, бо це все нагадує про те, що вдома ще лишилася сім'я і хочеться поскоріше, щоб все закінчилося і все.
О, головне не плакати.
День національного єднання, я думаю, це показує, що ми є нація навіть дуже далеко від рідного дому, але ми об'єднуємося, спілкуємось.
Це наша візитна карточка українця.
Да.
Це щось рідне, щось тривожне. Я цілий день готувалася.
Зараз ви бачите, як на ваших очах усі українці починають вишуковуватися у форму гербу, щоб потім зробити світлину і показати символ нашого єднання.
Я приїхала до Канади з родиною, як мені було 2 роки.
Я народилася в Канаді.
А ваші батьки українці?
Так.
А що для вас особисто означає вишиванка?
От моє ціле життя ми вишиванки все мали. Моя мама вишивала, моя бабця вишивала, так що це дуже важне для мене. Я маю дуже їх багато.
Скільки?
О, яких 30.
30?
30. То тільки вишиванки, а тоді суконки, а тоді костюми. Так що цілу шафу маю тільки вишивки.
Моя вишиванка з Франківська, її вишивала майстриня, яка вишивала так само сорочку Катерині Ющенко. Так що це є ручна робота, і вишиванок ніколи не буває багато.
Моя мама мені вишила ще в 1950-х роках. Вона була така довга на мені, але тепер вона лише до бедра підходить. І її треба шанувати, я її вдягаю, як є якесь свято.
Тереза, скажи, будь ласка, чи любиш ти день вишиванки?
Ма.
Кажи так.
Ма. Так.
Часто поєднуєте спортивний стиль разом з вишиванкою?
Так, <laughs> чому ні?
І куди сьогодні такі вишиванці в такому образі?
А сьогодні я буду співати як Калуш. Ось.
Клас!
Ні, це жарт.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки й ти, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Клас! Браво! Можна я обійму? Такий класний!
Я вірю в те, що на цей раз ми зберемо набагато більше українців. Я вірю в те, що якщо у вас навіть немає вишиванки, ви все одно доєднаєтеся до нас і відзначите цей день. Буде невеличка культурна програма, буде можливість відчути себе трішечки вдома і зрозуміти, що ви тут не одні. Плануємо зустрітися біля Music Pavilion в East Village, де зробимо невеличкий спільний знімок у формі карти України. І звідти колоною підемо по центру міста. Подія організовує Конгрес українців Канади, відділ міста Калгарі, і також цю подію буде святкувати по всій Канаді. Тож долучайтеся, а якщо трішечки впустили інформацію і хочете дізнатися більше, завітайте в опис під відео. Б'юті-майстрам увага! Якщо ви шукаєте роботу, хотіли б мати свій простір для того, щоб створювати свій особистий бізнес, ця новина саме для вас. Unfiltered вже зовсім скоро запропонує вам робочі місця. Також це можуть бути спільні місця, з ким ви будете якось там ширити. Також це може бути ваш персональний кабінет. Якщо вам цікаво, якщо ви тату-мастер, перманентний макіяж створюєте, нарощуєте віки, брівки, манікюр, косметолог, масаж. Я не знаю, що наші українки можуть придумати для краси, але я знаю, що точно щось можуть придумати. Якщо ви б хотіли створювати свою красу і ділитися нею з канадцями, запрошую вас завітати в опис під відео. Там є більше інформації. Найбільший beauty coworking space в Калгарі чекає саме на вас. Ну і завершуюча музична новина цього блоку – це концерт, на якому ви почуєте пісню «Надія є». А ми точно з вами знаємо, що надія є, і вона завжди перемагає. Вадим Красноокий розпочинає великий тур Канадою. Подія відбудеться вже 19 травня у місті Калгарі. Якщо ви попередньо, прямо зараз забронюєте квиточки, подивитеся їх в описі під цим відео, то для ваших дітей, яким ще немає 12 років, вхід на цю подію буде безкоштовний. Подію організовує Казка Entertainment, і у їхнього заходу є благодійна мета – це зібрати кошти на дрони для Збройних сил України. Якщо вам хотілося трішки відпочити душею, послухати української музики і точно переконатися, що надія є, і наші дрони допоможуть нам здобути нашу перемогу, завітайте на цей захід. Квиточки, як завжди, в описі під відео. Шановні леді та джентльмени, українки, україночки та всі ті, хто відчувають у собі це, знаєте, український козацький дух. Я хочу подякувати вам за перегляд твоїх новин Калгарі і на подяку за те, що ви додивилися, ще для вас невеличка інформація. У нашому місті, вже українському місті Калгарі, як я часто кажу, формується невеличкий український район. Я вам про це розповідала. Українська кав'ярня, українська фотостудія і там українці живуть. Так от, в українській фотостудії зараз відбуваються майстер-класи створення фотографій. Якщо ви мріяли займатися контентом, хочете володіти тим, як працювати з фотоапаратом, і вам потрібен був наставник для цього, то Ліза, наша українка і її фотостудія «Колос» запрошують вас доєднатися, запрошують вас навчитися І створювати яскравий контент для канадських соціальних мереж. Я знаю, що ви точно зможете. Якщо вам цікаво, обов'язково переходьте в опис під відео, пишіть Лізі і розвивайтеся у творчому напрямку. А на сьогодні, друзі, це все. І не буду кривити душею, закінчувати робочу знімальну зміну в такій прекрасній компанії. Мрія, просто мрія. Мені немає чого додати. Друзі, гарного понеділка. Зустрінемося наступного понеділка, а можливо і раніше. Побачимо, як зараз цей відпочинок піде.